Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, лінійна алгебра. Сьогодні базис з власних векторів і можливості його використання з метою діагоналізації матриці. Якщо кажемо про базис, то в першу чергу елементи базису лінійно незалежні. Тобто, коли я кажу, що базис з власних векторів, власні вектори повинні бути лінійно незалежними. Це перше твердження, яке ми зараз доведемо. Нам треба сформулювати це таким чином. Нехай у нас матриця А розміром n на n, скажімо, ми будемо її мати на увазі, має якісь власні значення лямбда 1, лямбда 2 і так далі, лямбда m, і відповідні власні вектори, що відповідають цим власним значенням V1, V2 і так далі, Vm. Твердження. Якщо власні значення матриці попарно різні, лямбда іте не дорівнює лямбда йоти, коли і не дорівнює йот, то відповідні власні вектори, система власних векторів буде лінійно незалежною. Сформуємо лінійну комбінацію альфа 1 В1 плюс альфа 2 В2 плюс і так далі плюс альфа М ВМ дорівнює нулю. Лінійна комбінація власних векторів, з числовими коефіцієнтами альфа і ті це числа. Якщо вектори лінійно незалежні, з цієї рівності повинно випливати, що всі альфи дорівнюють нулю. Ну, почнемо спочатку з двох. Нехай розглянемо два власних вектора, і лінійна комбінація перетвориться на альфа 1 В1 плюс альфа 2 В2. І це у нас буде дорівнювати нулю. Доведемо, якщо лямбда 1 не дорівнює лямбда 2 в нашому випадку, то V1 і V2 будуть лінійно незалежні. Тобто обидва коефіцієнти і альфа 1 і альфа 2 тут обов'язково повинні бути нулями. Зробимо наступне. Помножимо цей вираз на матрицю вигляду А мінус лямбда 1 Е. Одинична матриця. О. Я помножу ліву частину і праву частину. Ну, права частина дасть 0, бо у нас лінійний оператор.
Користуючись дистрибутивністю і лінійністю оператора, я можу записати, що, ну давайте я замість нолика напишу тут ланцюжок, а тоді 0 поставлю в кінці. Маємо альфа 1 а мінус лямбда 1 е на В1 плюс альфа 2 а мінус лямбда 1 е на В2 дорівнює. Розкриваємо дужки. Вносимо вектор в дужку. Тут альфа 1 як число залишається, а В1 мінус лямбда 1 В1. Одинична матриця помножена на вектор В1 залишає вектор В1 сам на сам з собою. Плюс альфа 2. Тут у нас буде АВ2 мінус лямбда 1 В2. Точно так, тепер маємо вектор В2. Дорівнює. В1 і В2 – це ж власні вектори, яким відповідають власні значення лямбда 1 і лямбда 2. Я заміняю відповідні значення. Ми будемо мати лямбда 1 В мінус лямбда 1 В. Отак. В1. І плюс альфа 2 лямбда 2 В2 мінус лямбда 1 В2. І що це нам дає? Перший доданок, перший елемент цієї суми зникає, тому що це дорівнює нулю. Залишається тільки другий. Ну, я винесу В2 за дужки. Знову в мене залишиться альфа 2 лямбда 2 мінус лямбда 1 на В2, і це ж дорівнює нулю. Але не лямбда 2 мінус лямбда 1 не дорівнює нулю, бо вони різні. І В2 не нульовий власний вектор, він завжди не нульовий, іначе він не буде власним. Отже, єдиний варіант, що у нас може бути, альфа 2 дорівнює нулю. Ну, якщо альфа 2 дорівнює нулю, то з рівності, яка у нас була написана, лінійна комбінація дорівнює нулю, зразу буде випливати, що альфа 1 дорівнює нулю. Або можна було зробити цю операцію з лямбдою 2 і отримати, що альфа 1 теж буде 0. В будь-якому випадку, якщо різні власні значення, відповідні власні вектори, пара власних векторів лінійно незалежна. Звідси ще не випливає, що якщо ми візьмемо n власних значень, то відповідна система з m векторів буде лінійно незалежною в цілому. Може виявитись якась там циклова комбінація, що можна буде якийсь з векторів виразити через інші. Це не очевидно. Треба доводити. Тобто ми зараз розглянемо загальний випадок, коли в нас m векторів, але за цією ж приблизно схемою. Але перш ніж ми перейдемо до загального випадку, натякну, що треба ж поставити вподобайчик цьому відео, підписатися на канал, якщо не підписані, напишіть коментар в кінці того, як подивитесь, або навіть допоможіть каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. А ми продовжуємо. Отже, в загальному випадку ми маємо лінійну комбінацію з m векторів, і нам треба довести, що всі коефіцієнти у нас дорівнюють нулю. Ну, ми доведемо, що будь-який з них дорівнює нулю. Звідси буде випливати, що всі вони нуль. Більше того, для визначеності ми доведемо, що останній дорівнює нулю. За ходом викладок це буде зовсім не принципово, нехай буде останній, доводити, що будемо нуль. Я записую ланцюжок, отакий дужок. Тут їх m-1 дужка, в кожній з яких наша матриця А мінус відповідне власне значення на одиничну матрицю. І я помножу оцей добуток всіх матриць на нашу рівність. За дистрибутивності і весь цей добуток такий я можу множити на окремо кожний доданок. Розглянемо якийсь йотий доданок для В йотого. Тоді що у мене буде? Ну, альфа йоту я напишу спереді число. Помножу спочатку останню дужку на В йоте. Тут у мене буде стояти А на В йоте. Але це ж власний вектор. Тоді в мене буде А на В йоте дорівнювати лямбда йоте на В йоте. Отже, маємо альфа йот. Решта дужок нехай поки залишається. Виношу за дужки В йоте. Так, спереді його поставлю. І помножу на В йоте попередню дужку. Тут буде стояти m мінус другий. І так далі по черзі всі дужки. До чого я прийду, якщо по черзі всі перемножу? Альфа йоте Лямбда йод мінус лямбда 1, лямбда йод мінус лямбда 2. Десь там буде стояти лямбда йод мінус лямбда йод. І так далі на лямбда йод мінус лямбда м мінус 1 і на в йод. І це дорівнює нулю. Ну, мабуть, зрозуміло, що завдяки тому, що тут у нас є дужка лямбда йод мінус лямбда йод, відповідний доданок просто зникає. Але якщо ми розглянемо множення оцих всіх матриць на останній наш доданок, що ми будемо мати? Ми будемо мати альфа МТ. Ці всі дужки, як і от в попередніх випадках, перетворяться на різниці власних значень. Тобто будемо мати тут лямбда МТ мінус лямбда перше, лямбда МТ мінус лямбда друге і так далі. Лямбда МТ мінус лямбда М мінус перше. Це останнє. І тут буде стояти в мене ВМТ, і це дорівнює нулю. Бо решта доданків у нас зникла. Всі дужки, тут немає нульової дужки, всі не дорівнюють нулю. І ВМТ не дорівнює нулю. Звідси випливає, що альфа МТ дорівнює нулю. Ми довели, що МТ коефіцієнт буде 0. Але М я обрав довільно, я мог взяти в якості такого вектора будь-який, просто трошки інший був би ланцюжок, не хватало б саме того вектора, який ми будемо доводити нульове значення коефіцієнта при цьому власному векторі. Отже, доведено, якщо всі власні значення попарно різні, альфа і т не дорівнює лямбда йоти для будь-яких, відповідна система власних векторів лінійно незалежна. Найбільш цікавий варіант, зрозуміло, коли у нас m дорівнює n розмірності матриці, розмірності простору, в якому ми працюємо. Тоді лінійна незалежна система з n векторів утворює базис. І значить, якщо у нас власні значення попарно різні, відповідна система власних векторів утворює базис. І ми за цим базисом можемо розкласти будь-який інший вектор. Цей базис насправді має дуже важливу властивість, до з'ясування якої ми і переходимо на наступному кроці. Ми вже знаємо, що лінійний оператор, що відповідає матриці А, в різних базисах буде мати різний вигляд матриці. Посилання на відповідне відео зараз на екрані.
Серед всіх виглядів матриць найбільш зручним, найбільш приємним визнається діагональний вигляд. Я позначу його D, яке буде мати вигляд такий. Лямбда 1, лямбда 2 і так далі, лямбда n по діагоналі. А решта елементів нулі. Діагональна матриця. По діагоналі числа, решта елементів нулі. Майже одинична, але значення різні. Ми спробуємо підібрати такий базис, щоб отримати саме діагональну матрицю. Я поставив там літери лямбда не випадково, тому що в кінці кінців виявиться, що діагональний вид матриці А по діагоналі буде мати саме власні значення. Але зараз ми цього ще не знаємо. Ми до цього прийдемо в ході доведення. Більше того, той базис, який задає нам діагональну матрицю, буде складатись з власних векторів. Ну це ми ще теж не знаємо. Отже, перед нами задача знайти базис, в якому матриця А задана, скажімо, в канонічному базисі. Е1, Е2 і так далі, ЕН. Де Є йоте, це є 0, 0 і так далі, одиничка на йотому місці і далі нулі. Тут йоте місце. Базис з ортів. Наша мета побудувати базис Б, який буде складатись, V1, V2. Я натякав, що це будуть власні вектори, тому я буду використовувати ці позначення. Наша мета знайти базис, в якому будемо мати діагональний вид. Перехід вигляду матриці до іншого базису здійснюється через матрицю переходу. Знову таки відповідне відео у нас на екрані. Формула перетворення матриці до нового базису виглядає таким чином. Де ми повинні отримати Т мінус перше А Т, де Т матриця переходу, Т матриця переходу від базиса Б до базиса канонічного. В цьому випадку її стовпцями будуть вектори базиса Б, записані в канонічному базисі. Тобто перед нами буде матриця, що складається із стовпців V11, V12 і так далі, V1n. Це координати вектора V1 в канонічному базисі, V21, V22 і так далі, V2n і так далі.
Наша матриця переходу від B до К. Відмітимо, що якщо обидві частини цієї рівності помножити на матрицю Т, ми отримаємо еквівалентне вираз Т, Д дорівнює АТ. Т матриця переходу написана. Спочатку розглянемо два окремих добутку. Якщо я матрицю D помножу на одиничний йотий вектор, що я буду мати? Уявімо собі, ми матрицю помножили на вектор, де у нас на йотому місці стоїть одиниця, решта нулі. Ми отримаємо вектор, який саме на йотому місці буде мати лямбда йоте, бо це буде йотий рядок. І це буде мати вигляд лямбда йоте на е йоте. А що буде, якщо я матрицю Т помножу на Е йоте? Давайте спробуємо Т Е йоте. Якщо я тут помножу на отакий вектор, то при множенні у нас вирізатись кожного разу будуть елементи йотого стовпця. І вони утворюють просто вектор В йотий. У нас буде йотий стовпець, якщо перемножити. Ну, тепер ми готові записати основний ланцюжок доведення. Я спробую тепер матрицю А помножити на вектор В йотий. Йотий вектор нашого базису майбутнього. В йотий я можу записати, як ми бачимо, як А, Т, Е йоти. На орт. Але АТ дорівнює ТД. Замінюю добуток матриць, вони співпадають. ТД на Е йоте. Але Д на Е йоте є лямбда йоте Е йоте. Лямбда йоте число, я його поставлю, винесу зразу за матрицю. Залишається Т Е йоте. Ну і нарешті Т Е йоте дає мені лямбда йоте В йоте. Нам залишилось порівняти перші і останні елементи нашого ланцюжка рівностей. Виявляється, що це є означення власного вектора і власного значення матриці А.
Досить потужний висновок. Діагональний вид матриці є саме з власними значеннями по діагоналі. І базис, в якому цей діагональний вид виходить, співпадає з базисом з власних векторів. Відмітимо, що зрозуміло, для того, щоб ми могли все це написати, нам треба, щоб цей базис був з власних векторів саме базисом. Ми вже довели, що якщо лямбда і не дорівнює лямбда йотому, коли і не дорівнює йот, все це буде виконуватись. Отже, в умовах, коли матриця або відповідний лінійний оператор має власні значення всі різні попарно, ми маємо базис з власних векторів, в якому матриця має діагональний вигляд. Якщо нам треба привести матрицю до діагонального вигляду, ми повинні взяти базис з власних векторів і записати в ньому вигляд нашої матриці, ну, за відомою формулою отримаємо діагональний вид. Розглянемо приклад. Отже, приклад. Маємо матрицю. Треба отримати її діагональний вид. Зрозуміло, ми будемо переходити зараз до нового базису, утвореного власними векторами. Але ці власні вектори спочатку треба знайти. Процедура досить трудомістка. Тому я вирішив тут схитрити з метою економії часу. Справа в тому, що я взяв приклад, який ми розбирали раніше, коли знаходили власні вектори матриці. Зараз ви на екрані бачите фрагмент того відео, де ми знайшли і власні значення мінус 1, 2 і мінус 2 цієї матриці, ну і відповідні власні вектори. Задача розв'язана. Ми знайшли всі власні вектори, що відповідають трьом власним значенням. Я скористаюсь цими даними і знайду діагональний вид нашої матриці. Маємо всі власні значення попарно різні. Відповідно, власні вектори лінійно незалежні і вони утворюють базис в тривимірному просторі. Можна перевірити лінійну незалежність, але ми це довели в загальному випадку, тому перевіряти тут нема чого. Вони лінійно незалежні. Записуємо матрицю переходу від канонічного базису, в якому все це задано, до базису з власних векторів. Матриця Т. Стовпцями є саме координати власних векторів. 2, 3, 3.
Тоді, якщо знайти обернену матрицю до цієї, помножити на матрицю А і ще раз помножити на матрицю Т, ми повинні отримати і отримаємо діагональну матрицю, яка буде складатись з власних значень по діагоналі мінус 1, 0, 0, 0, 2, 0, 0, 0, мінус 2. О. Знаходження оберненої матриці, ну, не найпростіша операція. Я, мабуть, скористаюсь по-іншому. У мене вже є власні вектори, є вид діагональний, який я отримувати повинен. Я перевірю, що це так, виходячи з рівності АТ дорівнює ТД. Якщо виконується ця рівність, то дійсно D знайдена вірно. Ну, а це простіше. Мені залишається перемножити матрицю А на Т, а тоді перемножити Т на Д і подивитись, чи буде в мене одне і те ж саме. Ну, множимо А на Т. О, вийшла така матриця. Ну, а тепер я спробую знайти Т на Д. Тобто я матрицю Т повинен помножити на нашу діагональну. Маємо. Так, перший рядок на стовпець мінус 1. Далі перший рядок на другий стовпець 8. І перший рядок на третій стовпець дасть мені мінус 4. Ну, точно так ми отримаємо. І останній. Матриці співпали. Це означає, що рівність ця виконується, і значить, якщо ми нашу матрицю А помножимо таким чином на матрицю переходу і її обернену, ми отримаємо саме діагональну матрицю з значеннями власних значень по діагоналі. На цьому я закінчую сьогоднішнє заняття. Не забудьте поставити вподобайчик або написати коментар, що ви про все це думаєте. Запросіть друзів, підпишіться на канал і залишайтесь на ньому. І я буду з вами. Дякую за увагу. Олексій Василенко.